Виконуємо номер 299 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу і 6 виразів. Приступаємо до виконання першого виразу. 3,1 додати 9,1 і відняти 6,5. 12 найбільше число в знаменнику, але 12 не кратне 8. Збільшимо 12 два рази. 24, 24 кратне 8 і 24 кратне 6. Тому найменший спільний знаменник для трьох дробів буде 24. Знайдемо додаткові множники. 24 ділимо на 8 – 3, 24 ділимо на 12 – 2, 24 ділимо на 6 – 4. Знайдемо чисельники 3 на 1 – 3, 2 на 1 – 2, 4 на 5 – 20. Виконаємо спочатку додавання. 3 додати 9 – це буде 12 цілих. 3 24 додати 2 24 буде 5 24. І перепишемо 6,20 24. Тепер переходимо до віднімання. У нас дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника, тому дріб 12,5 підготуємо до віднімання. Запишемо як 11 цілих, а одиничку представимо 24 24. Додати 5 24, маємо 11,29 24. І переписали 6,20 24. Тепер вже можемо виконувати віднімання. 11 відняти 6 буде 5, 29 24 відняти 20 24 буде 9 24. 9 24 можемо скоротити на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, 24 ділимо на 3 буде 8. Отримали 5,3. Переходимо до другого завдання. Знаменники 5, 15 і 12. Найменший спільний знаменник буде 60. Знайдемо додаткові множники. 60 ділимо на 5, це буде у нас 12. 60 ділимо на 15 – 4. І 60 ділимо на 12 – 5. Знайдемо чисельники. 12 множимо на 3 – 36. 4 множимо на 11 – 44. І 5 множимо на 1 – 5.
Виконуємо дію додавання. 5 додати 4 – це буде 9 цілих, 36 шістдесятих додати 44 шістдесятих. Маємо 80 шістдесятих. І перепишемо 8,5. Дробова частина у нас 80 шістдесятих, дріб неправильний, тому поділимо 80 на 60. Неповна частка буде 1. До 9 додаємо 1, це буде 10. І 80 віднімаємо 60, остача буде 20. І переписали 8,5. А тепер виконуємо віднімання. 10 відняти 8 буде 2, 20 шістдесятих відняти 5 шістдесятих буде 15 шістдесятих. І тепер 15 шістдесятих можемо скоротити на 15. 15 ділимо на 15 – 1, 60 ділимо на 15 – 4. Отримали 2,1 четверту. Завдання третє. 3,9 відняти 1,5 відняти 1,1124. Найменший спільний знаменник для 10, 12 і 24 буде 120. Знайдемо додаткові множники. 120 ділимо на 10 – це 12, 120 ділимо на 12 – це 10, і 120 ділимо на 24 – це 5. Знайдемо чисельники. 12 множимо на 9 – це 10 на 9 – 90, 2 на 9 – 18, 90 плюс 18 маємо 108. 10 на 5 – 50, 5 на 11 – 55. Виконуємо віднімання перших двох дробів. 3 відняти 1 буде 2, 108 120 відняти 50 120 буде 58 120. І перепишемо 1,55 120. Тепер виконуємо віднімання других дробів. 2 відняти 1 буде 1, і 58 120 відняти 55 120 буде 3 120. Дріб 3 120 ми можемо скоротити На 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 120 ділимо на 3 буде 40. Отримали 1,1 сорокова. Завдання четверте. 13,5 відняти 8,1 відняти 5,1 третя. Спільний знаменник де 6, 4 і 3 буде 12. Знайдемо додаткові множники. 12 ділимо на 6 – 2, 12 ділимо на 4 – 3, 12 ділимо на 3 – 4. Знайдемо чисельники 2 на 5 – 10, 3 на 1 – 3, 4 на 1 – 4. Виконуємо віднімання перших двох дробів. 13 відняти 8 у нас буде 5, і 10 дванадцятих відняти 3 дванадцятих буде 7 дванадцятих. І переписали відняти 5,4 дванадцятих. А тепер виконуємо віднімання наших двох дробів. 5 відняти 5 – 0,7 дванадцятих, відняти 4 дванадцятих, маємо 3 дванадцятих. 3 дванадцятих можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 12 ділимо на 3 буде 4. Отримали 1 четверта. Завдання п'яте. Від числа 7,3 віднімаємо різницю чисел 4, суму чисел 4,5 і 1,3. Спочатку виконуємо першу дію в дужках, але зразу зведемо до спільного знаменника 8, 6 і 4. Найменший спільний знаменник буде 24. Додаткові множники 24 ділимо на 8 – 3, 24 ділимо на 6 – 4, 24 ділимо на 4 – 6. Знайдемо нові чисельники 9, 20 і 18. Виконуємо дію в дужках. 7,9 переписали. 4 додати 1 буде 5, 20 24 додати 18 24 буде 38 24. 38 24 дріб неправильний. Поділимо 38 на 24. Неповна частка буде 1, це буде цілих 6 тепер. І 38 віднімемо 24, це у нас буде 14. Це буде наш новий чисельник.
Ціла дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 7,9 24 до віднімання. Це 6 цілих і одиничку представимо 24 24. Та додамо 9 24, це буде 33 24. І переписали 6,14 24. 6 цілих відняти 6 цілих буде 0 цілих, 33 24 відняти 14 24 буде 19 24. Завдання шосте. Від числа 12 віднімають суму чисел 5,5 і 3,3. Першу дію виконуємо дію додавання в дужках. Зведемо в дужках до спільного знаменника 10 не кратне 6, збільшуємо 10 три рази, 30 кратне 6. Тому найменший спільний знаменник буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 6, це буде 5, 30 ділимо на 10, це буде 3. Знайдемо чисельники. 5 множимо на 5 – 25, 3 множимо на 3 буде 9. 12 переписали, додаємо. 5 додати 3 буде 8, дужок не потрібно вже. 25 тридцятих додати 9 тридцятих буде 34 тридцятих. 34 тридцятих дріб неправильний. Поділимо 34 на 30. Це буде неповна частка 1, вона йде до 8, маємо 9 цілих. І 34 віднімаємо 30, це буде 4 тридцятих. Дріб 4 тридцятих можемо скоротити на 2. Будемо мати 2 п'ятнадцятих. А тепер 12 розпишемо як 11,15 п'ятнадцятих і віднімемо 9,2 п'ятнадцятих. 11 відняти 9 буде 2, 15 п'ятнадцятих відняти 2 п'ятнадцятих буде 13 п'ятнадцятих. Отримали 2,13 п'ятнадцятих. Ми знайшли значення виразу. Номер 299 виконано.